У Центральному державному архіві, який розташований поблизу церкви Андрія у Львові, ми знайшли повний опис торжественного освячення наріжного каменя під будову храму в селі Білка. В описі читаємо, що освячення каменя очолював отець Ігнатій Телішевський, який був представником Інституту Народного дому, а отець Іван Роздольський, на той час завідатель парафії села Білка, займався гостиною та прикрашенням каплиці, у якій відправляли торжественну літургію та від якої вирушала хода. Парафіяни подбали про місце, де поклали камінь. 30 серпня 1878 року зранку розпочалися урочисті події з нагоди освячення каменя. Спершу відправили святкову соборову літургію, яку очолив митрополичий крилошанин отець Йосип Делькевич у співслужінні з отцем Ігнатієм Телішевським, парохом села Борщів, та з отцем Михайлом Гвоздецьким, парохом села Ушковичі. Поважні чоловіки тримали на вишитих рушниках березовий трираменний хрест, а шестеро дівчат усю дорогу, посипану білим піском, ще й прикрашали квітами, які несли в кошиках. На місці відслужили чин освячення каменя. Проповідь виголосив отець Іван Дзелунський, парох села Болотня. Наприкінці всі мали солодку гостину.